Зима не лише гарна та цікава пора року, вона ще й дуже холодна. І саме в цей час дуже легко застудитися, а хворіти ніхто не любить, це дуже неприємно. Може боліти голова, горло, носик буде закладений, буде важко дихати, може підвищитись температура. І тоді у вас не буде ні сил, ні бажання гратися улюбленими іграшками. Тому те, що ми робимо влітку, не можна робити взимку. Наприклад, їсти морозиво, адже на дворі і так холодно і можна застудити горло. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. Часом після зимових розваг нам стає так жарко, що аж спина мокра, тому що ми активно рухаємось, і якщо нам захочеться перепочити і трохи охолонути, то ми маємо шанс застудитися. Краще одразу піти додому і переодягнутися. Не можна з мокрою спинкою бути на морозі. Іноді діткам хочеться скуштувати бурульку, дуже вона схожа на льодяник, але не слід цього робити, бо вона, дітки, холодна та брудна. І пам'ятайте, виходити на вулицю у мокрому взутті не можна, як і гуляти у мокрих рукавичках. І обов'язково взимку потрібно гарно харчуватися, їсти корисну їжу, потрібно їсти мед, цибулю, часник, лимон, яблука, малинове варення та калину. Запам'ятали, малюки? Будьте здорові та до нових зустрічей!